Antonov SkyPhantom дві тисячі двадцять шість став справжнім проривом українського авіабудування, демонструючи унікальне поєднання передових технологій, потужності та елегантності. Цей новітній літак створено для виконання складних бойових і розвідувальних місій у повітряному просторі, де потрібна максимальна швидкість, маневреність і непомітність. Інженери Antonov використали новітні матеріали зі зменшеною радіолокаційною помітністю, що забезпечує SkyPhantom перевагу над аналогами у світі. Його корпус виконаний із композитів нового покоління, які одночасно легкі і надзвичайно міцні, а силова установка створює рекордне співвідношення тяги до ваги. SkyPhantom дві тисячі двадцять шість отримав гібридну силову систему, де турбореактивні двигуни нового типу працюють у симбіозі з електричними прискорювачами, що дозволяє зменшити витрати пального та підвищити дальність польоту. Завдяки цьому літак може діяти на великих дистанціях без необхідності частого дозаправлення. Особлива система адаптивного управління польотом автоматично підлаштовується під зміну висоти, погодних умов і бойового навантаження, що робить керування максимально стабільним навіть у критичних ситуаціях. Кабіна пілота стала символом сучасності, повністю цифрова, з доповненою реальністю та штучним інтелектом, який допомагає аналізувати обстановку в реальному часі. Усі параметри польоту, дані сенсорів і розвідувальна інформація виводяться на голографічні дисплеї, що дає змогу пілоту приймати рішення за лічені секунди. У разі небезпеки SkyPhantom здатний перейти в напівавтономний режим, виконуючи маневри ухилення самостійно. Це значно підвищує безпеку екіпажу та дозволяє завершити місію навіть у складних умовах. Українські фахівці зосередили увагу не лише на технічній потужності, а й на багатофункціональності літака. SkyPhantom може бути використаний як для бойових завдань, так і для гуманітарних або наукових місій. Його модульна конструкція дозволяє швидко змінювати конфігурацію від штурмовика до транспортного або розвідувального літака. Такий підхід відкриває для України нові можливості у сфері оборони, експорту та міжнародного партнерства. Завдяки SkyPhantom Antonov знову підтвердив статус лідера світового авіабудування. Презентація літака у дві тисячі двадцять шостому році викликала справжній фурор серед авіаційних експертів і військових аналітиків. Його назвали тінню неба через здатність літати майже невидимо для радарів і діяти з неймовірною точністю. Цей проект став символом відродження української технічної могутності та натхненням для нових поколінь інженерів. Antonov SkyPhantom дві тисячі двадцять шість – це не просто літак, а уособлення мрії про майбутнє, де українські крила знову панують у небі світу.